Такі, що тут є котловий термостат, тобто, ну, operating, да, пише, тобто, відповідно по димових газах. Тобто, як правило, виставляємо так от, в другу, ну, в третю третину, да, якщо на три частини розділити, то десь от на цей. Тут є температура по включенню котла. Тобто, відповідно, коли його розпалюється, ставиться firing up, тобто розпал, ну, тобто в цю сторону на 0. Тобто, відповідно, ну, показано, що вентилятор працює, ну, а далі вже він буде горіти. Да? Тобто, відповідно, що виставили, тут же ж включився насос, да? От це почало воду ганяти. Ну і все, і ви, відповідно, розпалюєте котел. Значить, яким чином ви розпалюєте кожного разу? Тобто, потягнули ручку на себе, тим самим відкрили прямий хід. Да? Тобто, для того, щоб сюди дим не виходив. Як тільки відкрили, ну, пару секунд треба почекати, тоді відкриваєте топку. Чуєте, як звук змінився, да? Ну, тому що він коли працює, вентилятор, ну, сюди затягує.
Ага.
О, тут отвір, ну, тобто, відповідно, йде от таким чином. А так відкритий цей. Тобто, якщо подивитися туди, бачите, вон там раз, раз, от, раз, раз.
Ага.
Тобто, відповідно, якщо ми закрили його, то вентилятор звідси буде тягнути. О. О, бачите?
Ага.
А якщо ми відкрили, то тут він вже фактично не тягне.
Ага.
Все. О. Раз, оп, все, прилипло. Тобто у нього, ну, нижнє горіння таке, так зване, виходить. Все. Тобто, відповідно, відкрити, в такому положенні загрузили, закрили, назад. Все, пішла робота. Відповідно, під час розпалу, ну, під час роботи вже самої, ну, нижню дверку краще не відкривати, тому що, виходить, туди ж вентилятор затягує, відповідно, що він коли погасне, ви його відкриваєте, тут стоїть така керамічна вставка спеціальна, ну, відповідно, сюди зсипається попіл. Тобто, в разі чогось заусеницю. Ух ти ж. Це можна вийняти, ну, коли воно вже остигне. Да, от керамічна така штука. Да, тобто гола топка. І мав бути в комплекті, яка можете зупинити. Бачите, я раз, він холодний і він виключився. Тобто в нього зараз нема температури. Тобто він фактично, коли розпалиться, температура дійде там до 40-50 градусів. Раз, посередині там, ну там чи отак само на ту сторону. І все. І він собі працює.
Він що тоді перестає дуже сильно горіти і легенько горить?
Він може виключити вентилятор, тобто протухнути.
Та, іде.
Потім ще хлопці зараз, я їм скажу, вони налаштують, отут є такий поводочок, і отут є, секунду, я відповім на телефон газів. Да? Тобто ви виставляєте там, ну, менше, да? Він швидше виключиться. Як правило, робочий діапазон там, від 75 там, до 85 градусів. То вже ви в процесі собі зрозумієте, як вам краще. От, так, тут, так само тут. Ну, тобто виключення і насоса, і вентилятора повністю, виключення вентилятора. Ну, розумієте, да? Тобто, виходить. І ви виставили собі, ну, так як тут нема шкали, ви собі так на око приблизно, тобто від тої величини. І тут виставляється потім, значить, по показнику, от, наприклад, я викрутив Зараз, ну, я кручу, воно по максимуму крутиться, відповідно, тоді треба буде виставити поводочок, і тут поводок буде підніматися. Задача цього блока підтримувати зворотку котла не нижче 55 градусів. Не нижче. От, для того, щоб він просто, ну, не плакав, не конденсував і так далі. Тобто, щоб не було таких нюансів. Способом. Да? Тобто в нього тут розділений об'єм. Як тільки включається споживання, воно звідси починає забирати, погнало вам в систему. Да? Тобто у нас, ну, більше-менше ви собі ватів можете додавати, там, скажімо, тут, да? Тобто споживання. Йде обратка, вона підходить до цього місця. Тут стоїть датчик, і це вже контролер Vaillant вимірює різницю температур тут і там в бочці. Вон датчик, бачите, теж заведений датчик. Ну, гофра торчить.
Право. А, то.
Да. От, і він тоді порівнює. Ага, я йому виставив там наверху. Різниця в 7 градусів. Тобто, якщо тут є 20, а там 27, 28 і вище, то він оцей клапан бере, вжик переключає і заганяє зворотку в буфер.
Ага.
Звідти з буфера він забирає вже зверху кипяток, заганяє сюди. Якщо, наприклад, у нас видана температура треба 65, там є 55, допустимо, да, нагріто, то він що, 55 взяв, ну, а тут 20, допустимо, да, тобто він 20 туди, 55 сюди, і вже газовий з 55 до 65 підняв. Все. Якщо, наприклад, там 90, йому треба 65, ну, понятне діло, що і пішло, і тут підмішування працює вже. Все. Отаким чином. Меню. Дві кнопки. Меню, режим. Да? Тобто меню основний, режим додатковий. Значить, у нас меню, інформація загальна, тобто тут у нас може бути потрібно що? Витрати електроенергії. Ну, тут фактично такі от інформаційні показники. Тобто можна сюди навіть не заглядати. Тобто у нас важливо, що бажані температури, тобто зона, в якій стоїть регулятор, вибір, температура опалення день, температура опалення ніч. Да? Тобто це можна, відповідно, коригувати собі, те саме будете мати в телефоні, відповідно, що на день, що на ніч. Тобто, відповідно, різниця в 6 градусів може у вас для приміщення можна і більше ставити. Да? Тобто, щоб енергії менше. Тобто ви будете бачити так. От у нас, наприклад, є система, де перший, другий, третій, четвертий поверх, нормально графік, там, скажімо, 20-15, а п'ятий дах, там трошки не утеплено, гірше утеплення. Відповідно, ми їм там виставили часову програму трошки швидше, і температуру на градус більше. Ну, розумієте, да? Тобто, щоб вони в офісі, коли приходять, щоб вони там зранку вже було тепло. О, тобто тут ви то вже поспостерігаєте, як вам краще. Значить, часові програми. Відповідно, по цій зоні Можна виставляти понеділок, вівторок окремо, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, а можна виставляти понеділок, п'ятниця, робочий тиждень, відповідно, субота, неділя, вихідні дні. Да? Тобто, коли нікого немає, можна там по-іншому це все виставляти.
Угу.
От, відповідно, у нас є три часових вікна. Значить, якщо ми вертаємося отак, допустимо, сьогодні у нас п'ятниця, з 6 до 22 стандартна програма. Тобто денна температура починається в 6:00, в 22 закінчується денна температура.
Угу.
Тобто, якщо у вас графік, ви розумієте, що ви приходите всі вже в 8, да, то ви, наприклад, воно в 7 мало би стартанути. От ви то настроїли, приходите в 8, а ще холодно, значить треба 6:30.
Скоріше.
Ну, ви розумієте.
Угу.
Так, і коли ви закінчуєте, то ви вже можете там, ви розумієте, що за півгодини, там, за годину чи за півтора години остигає приміщення.
Угу. Можна вже.
Так ви ну, не обов'язково вам гріти там, от ви йдете в 7, допустимо, да, ви в 7 закінчується нагрів. Ви можете там 17:30 виключити його, да, поки ще приміщення, ну, і це все кіловати, все куби газу.
Ну, на пів. Та навіть на годину. Угу.
Да. Тобто тут ви це налаштовуєте. Значить, планування днів вдома, днів не вдома, це фактично ви не будете використовувати. Основні параметри. Основні параметри, можливо, треба буде, коли відключається електрика, дата, час, вибір, ну, відповідно, тут поправити.
Угу.
Так, тепер рівень спеціалісту. Власне, основний 3.0 код ОК. І конфігурація системи, те, що нас цікавить. От, відповідно, у нас йде по порядку статус системи, що зараз робиться, зараз режим опалення. Значить, прогрівання за зовнішньої температури, значить, мінус 15. Тобто при мінус 15 і нижче він ігнорує нічну температуру. Тобто він день і ніч, одна температура день.
Угу.
Да? Ну, тому що розуміє, що на вулиці, ну, дуже холодно.
Угу.
Тут можна змінити. Да? Тобто можна поставити, можна просто цей параметр взяти і там на плюсі поставити, можна поставити взагалі на виключення.
Угу.
Тоді він, ну, і тоді день, ніч в нього завжди. Тобто я, як правило, ставлю там мінус 15, цього достатньо.
Угу.
Так, модуль регулятора то нам не цікаво. Конфігурація так само. То, ну, інформація, що теплогенератор зараз робить. От, тепер контур. Контур 1. Тип контуру опалювальний, статус опалення, розрахункова температура. Коли розрахована якась температура, коли є запит, тобто коли регулятор розуміє, що йому треба гріти, то він в розрахунковій температурі пише якесь значення. Якщо там стоїть 0, то по якійсь причині він не розрахував значення і він не буде гріти. Тобто це якби перша причина. Ну, нас не гріє.
Угу.
Значить, дивитеся сюди, ага, розрахункова температура 0. Чомусь 0, треба з'ясовувати чому. Ну, буває, там дата, час збивається, він там блудить і він не розуміє, що робиться.
Угу.
Фактично, це та, яка фактична температура, він виміряв. Межа відключення за зовнішньої температури 18 градусів. Тобто, якщо на вулиці 18 градусів і вище, то опалення вже не потрібно.
Угу.
І він тоді відключає автоматичне опалення.
Угу.
Ви собі тут значення можете поставити вище, можете нижче, тобто в залежності від того, от за яких умов у вас тепловий комфорт вже наступає такий, що опалювати не потрібно.
Угу.
Значить, опалювальна крива – це такий параметр, як коефіцієнт пропорційності або як коробка передача в автомобілі. Чим вона вище, тим в одиницю часу він приріст температури більший дає. Тобто, умовно кажучи, на вулиці там мінус 5, стоїть значення 1,2. І він розраховує там, наприклад, 45 градусів подачі. Якщо ви поставите 3, то він розрахує 65 градусів подачі.
Угу. Угу.
Тобто він буде інтенсивніше піднімати температуру. 1,2 для радіаторного опалення є достатньо. Якщо вам стає трошки захолодно, то ви не піднімаєте температуру спочатку там 20-22. Бо ви якби наслідок, да? Ви хочете наслідком поправити систему, а ви причиною. Тобто ви берете тоді і піднімаєте опалювальну криву, ставите 2.
Ага.
Він піднімає температуру, і тоді температура кімнати буде зростати. Значить, але в яких межах вона буде зростати? От мінімальна 15, а максимальна 65. Що би ви не накрутили, яку ви цифру там з 1,2 зробили 4, він все одно більше 65 не поставить. Ну, якщо ви будете розуміти...
Води, так? Типа?
Води, так, води. Тобто, якщо ви будете розуміти, що вам, ну, того не вистачає, там при морозі мінус 20, да, ну, то тут прийшли максимальну температуру, дали 75, ну, бо котел 90 там накочегарить, наприклад.
Ага. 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 Ага.
Все, ви в радіатори, у вас підлоги немає, ви можете собі дозволити дуже гарячі радіатори мати. Режим авто вимкнути. Тут має стояти нічна температура. Тобто, коли закінчується часова програма день, цей пункт визначає, що він робить. Він робить нічну температуру. Тобто ми там нічну температуру поставили. Тепер регулювання за температурою приміщення. Зараз стоїть ні. Ми мусимо поставити, чому ми його сюди виносили? Ставимо так. Але два варіанти. Регулювання за температурою або термостат. Регулювання за температурою, що означає? Коли ви вибрали цей пункт, то він робить так. Він на тій насосній групі, от виставили 20, в кімнаті 20 він зафіксував, він оцей триходовий той моторчик, да, він закриває, свіже тепло не дає, але насос циркуляцію забезпечує. Відповідно, що то тепло, яке у вас в радіаторах залишилося, воно ніби по системі розмішується.
Ага.
Ну, з підлогою це працює більш явно, бо бетон дуже велика маса і температура в приміщенні починає підніматися.
Ага.
З радіаторами можна перевірити, як воно буде. Да? Що в радіаторах буде циркуляція без надходження свіжого тепла. Тобто, можливо, то вам буде корисно, тому що вийде, що ви то тепло будете рівномірно по всім приміщенням розподіляти. Якщо ми ставимо термостат, то це означає так: він догрів до заданої температури кімнати 20 градусів і все виключив. Насос виключив, клапан закрив, все стоїть, чекає. Температура впала на пів градуса, він включився знову, догрів, виключився. От таким чином. Ну, тоді виходить, що радіатори залишаються з тою водою, яка там були, ну, наприклад, там 50 градусів чи 45, чи скільки. Вони остивають і все. І більше вони, ну, тобто вони можуть ставати тут такими гарячими, коли він працює, то холоднішими, коли не працює.
Ага. Ага.
О, тобто хто, якщо, ну, дивлячись, як ви привикли сприймати.
Ну-ну.
Бо є багато людей, які, знаєте, ну, там раз, а що батареї холодні? Кажу, так вам в хаті тепло?
Ну так.
Ну так, комфортно. А чого вони холодні? Ну, то ж, ну, і розрив шаблону, да, виходить.
Ага.
Чи щось зупинилось?
От. Тому, так, щось не так. Тобто, ну, ставимо регулювання за температурою, порівняєте тоді потім. Значить, він далі показує статус насосу зараз вімкнутий, змішувач відкритий. Тепер йде зона 1. Так? Зона 1 відповідає за температури. Тобто зона активована, і от оці знову повторюється. Ну, тобто, якби повний список тепер вже йде день-ніч. Тобто ви тут ще можете вистроїти ці значення.
Угу.
Температура приміщення 17,5 зараз. Ну, бо ми тут трошки біля нього нагріли, я так думаю. А може і вже піднялася. Прив'язування зони має бути ВРЦ 700. Тобто ми оцю зону, да, прив'язали до цього пульта, і він тепер розуміє, що він вимірює цю температуру.
Угу.
Ну і от статус вентиля відкритий, бо він подає свіже тепло. Контур гарячої води не активний, бо гарячої води у нас немає.
Угу.
Все. Ну, далі то вже то не суттєві. Аж до моменту, коли ви будете бачити такий параметр.